А спочатку ми поговоримо про не просто мистецький а проект, а дуже-дуже такий ціннісний, я б сказав, бо у нього вельми специфічна і спеціальна, дуже-дуже актуальна і важлива місія. І називається цей проект «Немає дітей, є люди». А він стартував не у нас, не в Україні. сімнадцятого жовтня цього року у столиці Чилі, південноамериканської країни, відкрився у, у місті Сантьяго, столиці цієї південноамериканської країни, розпочала роботу виставка мультимедійна, яка от саме має цю назву «Немає, немає дітей, є люди». І вона присвячена тим дітям, яких Росія викрадала і викрадає, на жаль, яких позбавляє ідентичності, а кількість таких дітей неймовірна. Насправді навіть а такої офіційної сталої цифри немає, бо хтось каже про десятки тисяч, хтось каже про сотні тисяч, мова навіть йде про двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят тисяч таких дітей, бо неможливо всіх порахувати, на жаль. І що ще, ще гірше, Україна, ну, просто вириває, що називається, з російських тенет наших дітей, але це їхня кількість тих дітей, яких довелось повернути назад на батьківщину, ну, просто не, не співставна з кількістю тих дітей, яких Росія викрала і тримає у себе на своїй території. Ну от, власне, з такою метою відкрилася, ще раз скажу, в Чилі мультимедійна виставка «Немає дітей, є люди». Вона багатоскладова і найголовніше, мабуть, для нас, що взяла участь в цій виставці харків'янка, мисткиня, людина, яка вчиться в Харківському держав... в Харківській державній академії дизайну і мистецтв на архітектурному відділенні, мріє стати архітекторкою, а ще пише, пише музику, пише вірші, і звати її Анна Коваленко. Вона завітала сьогодні до студії Радіо Накипіло. Аня, добрий вечір, дуже радий вас вітати у нас.
Привіт, привіт. Дуже приємно бути тут. Радію вас бачити.
Слухайте, я здивувався, чесно кажучи, що а, така відбулася важлива дійсно виставка. Ну, відбувається насправді, бо вона буде до кінця листопада, наскільки я знаю, проходити. Якось, може, я чомусь так пропустив, але мені здається, що не було великого дуже розголосу, хоча це, це було б важливо, звісно. Ну, це, це жодним чином вас не стосується, це я так зауваження, скоріш, для тих, хто має до цього відношення. Знаєте, не хотілося б, щоб це звучало частіше, бо ми і в наших етерах також Часто приділяємо увагу саме цієї темі, темі, темі викрадених дітей, дітей, як їх повернути, ну і так далі. І от виставка. Давайте розпочнемо з, власне, з того, як вона виникла. Як вона виникла, а організаторів там доволі багато, і чому в Чилі?
Так, е, дуже багато питань, дуже багато, поки що два, але вони такі прям об'ємні.
Два, поки що два. Угу.
Е, я не можу відповісти на них зі сторони організаторів, тому що я е, лише підліток, який приймає участь.
Звісно.
Е, чому в Чилі? Е, що ж, тому що світ великий. <laughs> І,
А я з іншого боку маленький.
ну, так, це, це є таке.
Якось так виходить. Угу.
Але поки ти не прийдеш у інші країни і не будеш про себе розказувати, про тебе не дізнаються. Тому, мені здається, в Південній Америці про нас, ну, щонайліпше знають нашу назву. А зараз треба заходити і розказувати про те, чим ми є, що відбувається в нашій країні, що важливо ми можемо донести. Тому, тому Чилі.
Угу. Ну, так сталося, що одна з багатьох країн, де, мабуть, могла б ця виставка відкритися, стала, стала Чилі. Принаймні, я скажу, що посольство, я знов-таки, я не знаю також, як саме сталося так, що чилійське посольство України в Чилі, мається на увазі, дізналося про цю, про цю виставку. І, чесно скажу, намагав, намагався я дозвонитися до організаторів, ну, не вийшло, мабуть, зайняті, сподіваюсь, може ще поговоримо, але, да, але що є, то є, і посольство Чилі дійсно підтримало цю, цю виставку. А що ще один цікавий момент, що куратором цієї виставки, взагалі цього проєкту, став Влад Троїцький, знаменитий український режисер, один з засновників, або засновник, навіть точніше, культурної платформи «Гогольфест», такої, також відомої дуже. Повезло мешканцям і мешканкам Харкова свого часу його бачити наживо, бо він приїздив от якраз незадовго до ковіду. Я думаю, це, мабуть, дев'ятнадцятий рік і був, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий з Йоною, да, великою його такою, такою оперою в незвичному форматі.
Це правда, так. Угу. Ну, якось так, та-та-та.
Ну, людина, я, я коли дізнався, що курував виставку Троїцький, я подумав, йолки, як, як повезло учасникам. Які у вас враження, між іншим, від співпраці з ним?
Е, ну, це для мене великий досвід, і я дуже, дуже довго стежу вже за проєктами е, Даху, Троїцького і всього, що відбувається навколо цього.
Угу. Ну, плюс він же ще і батько, можна сказати, Дахабраха, так, дійсно.
Та, ну, він, це не єдина його дитина, скажімо так, тому е, дуже талановито.
Так.
Е, в мене не було прям прямої комунікації з ним, але е, мала такі невеличкі переїзди, було цікаво слухати його думки і з ним спілкуватися. Для мене він як такий е, великий добрий ведмідь. <laughs>
Ну да, він чимось схожий, між іншим, це точно. А про виставку розкажіть, будь ласка, от вона мультимедійна, що значить в нашому випадку ця мультимедійність?
Мультимедійність – це і як про медіа, які представлялися, бо там були телевізори, екрани, на яких демонструвалися шматочки інтерв'ю з дітьми з України, з дітьми просто, які проживають війну, з дітьми, які були повернені. Ці шматочки збирали здебільшого голоси дітей та Bring Kids Back. Крім того, мультимедійне багато різних інших інсталяцій.
Інсталяція.
<laughs> Інсталяцій, та.
Угу.
Там була велика така стіна з роздрукованими маленькими малюночками дітей. І якби для мене, коли я туди зайшла, ти просто розумієш, що за кожним малюнком стоїть дитина з своєю історією, і ти можеш відчути, скільки їх, бо малюнків дійсно дуже багато, вони дуже кольорові, дуже різні. Крім того, було дві стіни з такими як панно. Одне з кліткою, кожен квадратик якої – це одна вбита дитина. Таких квадратів там було шістсот п'ятдесят дев'ять. Інша стіна – це панно з кількістю вкрадених дітей, і наглядно показано було, скільки дітей повернуто. Ну, це просто...
От якраз те, що я казав, що цифра, на жаль, не співставна, так? І, і, і одне, одна справа, коли ти говориш про це, а коли це наглядно видно, і неважливо, в якому форматі, як це відображається, це, ну, зовсім, мабуть, по-іншому сприймається, так?
Так, і це була головна мета організаторів. Коли ми спілкувалися про таку ідею цієї виставки, вони сказали, що їм дуже важливо було показати не просто цифру, бо цифра, вона абстрактна, і цифру ти не можеш помацати руками, а тут ти дійсно бачиш кожен, кожен елемент, кожен квадратик, кожну дитинку на цьому панно, якої немає зараз з нами. Тому це таке кількісне, що ти можеш відчути своїми очима і тілесно, напевно, також.
Треба сказати, до речі, що в, в Сантьяго, столиці Чилі, виставка також відкрилася, ну, можна сказати, в спеціальному, в особливому, може правильніше сказати, місці. Це музей пам'яті та прав людини, який присвячений злочинній диктатурі, диктатурі Піночета, яка двадцять, ну, більше двадцяти років, там майже тридцять була без, без малого в Чилі, якої позбавилися. І, до речі, Незважаючи на колись вкрай потужну і міцну владу, ну, авторитарну владу Піночета, типово для будь-якого диктатора, автократа з із знущаннями, з викраденням людей, з вбивством людей, із залякуванням, із забороною тих, хто не, не згоден з ним і так далі. Навіть цю людину вдалося похитнути, що називається. Я так коротко дуже провели наприкінці дев'яностих вільні вибори демократичні, довелося йому на це піти, він програв, а потім його навіть арештували. Він, правда, розумів, що діло йде до цього, виїхав в Лондон, тоді тогда якраз прем'єркою Маргарет Тетчер була під її захист, але, ну, під захист, під юрисдикцію британської корони, але все ж таки його видали чилійським властям, там іспанський суд присудив це зробити, повернули до Чилі, він же був, ну, зовсім в такому похилому, за дев'яносто йому, здається, було, і він, він, здається, навіть суду не дочекався, помер. Я до чого цю історію Чилі, так коротенько, сучасну історію Чилі згадую, тому що а все ж таки диктаторів часто, право, не те, що правосуддя може і не завжди карає, але все-таки от те, на що вони заслужили, якось наздоганяє. Повернемося давайте до, до виставки. А ви взяли участь разом з іншими, я так розумію, саме у відкритті, так?
Так, так, так. Я хотіла додати до історії.
Угу. Будь ласка, так.
Це, правда, важливий елемент, те, що вони це пам'ятають, навіть ті покоління, які це не застали, і вони бачили, що таке терор, що таке авторитаризм, і вони, принаймні, з іншого боку, але можуть зрозуміти трагедії, які відбуваються у нас. І, наприклад, директорка на відкритті, директорка цього музею сказала про те, що е, їх музей присвячений пам'яті, але пам'ять е, не має залишатися в історії, вона має працювати на те, щоб не ставалося таких катастроф зараз і таких трагедій.
Угу. Угу.
Тому дуже класно, що вони не залишаються тільки в пам'яті, а мають цей елемент дії.
А от цікаво, я так розумію, що ви, мабуть, говорили, вдалося поговорити саме на цю тему з ними, чи не було часу на це?
Говорити саме з чилійцями?
Так, так, з чилійцями.
На превеликий жаль, в нас не було прям дискусії між собою.
Ага. Ну, не те, щоб дискусії, може, розмови якісь, знаєте, просто цікаво. Може, ви якось чули від, від тієї ж директорки, не знаю. От, а, зрозуміло, що це музей, чи окре-, це окреме місце, де зберігають цю пам'ять, де розуміють. Просто, знаєте, цікаво, як в Чилі а, зараз м, ставляться до... А, як, яке відношення в Чилі до цієї епохи Піночета? Бо часто дуже буває, коли в, навіть в країнах, які дуже постраждали від авторитаризму, диктатури, Потім вже і навіть не там за сто років, не через велику якусь відстань, а доволі маленько, починаються якісь такі спогади, мовляв, а таки було здорово, там, знаєте, а він же ж... Більше того, я нагадаю, що під час перебудови, ну от вже, вже коли все йшло до розпаду, до розвалу Радянського Союзу, навіть в перші роки, а то й десятиріччя незалежності, та й, і час, і зараз можна, мабуть, доволі часто почути, якщо розмова заходить, скажімо, про того ж Піночета конкретно, кажуть, ну так, ну да, ну він забороняв, ну він перегибав часто палку, але ж подивіться, як він економіку Чилі підняв. А тут, до, до речі, правда, ніде діти, завдяки в тому числі йому Чилі вдалося стати на нормальні рейки, бо якщо б Альєнде тоді продовжив би своє президентство, ну Чилі б явно десь в бік Куби або Венесуели сучасної б зійшло.
Так, зараз вважається, що Чилі – це найрозвиненіша країна Південної Америки, тому в чилійців подвійна думка.
Угу. Ага.
Хтось каже, що це великий терор був, і що так не мало бути взагалі, і було б добре, якщо б не було цього етапу в їх історії. Хтось каже, що це був важливий етап, і якщо б цього не сталося, то вони не були б на тому місці, де вони є зараз. Але мені здається, більшість десь мігрує між цими двома поняттями, бо, ну, якби зрозуміло, що було і добре, і багато чого поганого, але є де є, і в них є ця пам'ять.
Ну тут мова так, оце найголовніше, що пам'ять жива і що вона, як ви сказали, чинником є і запобіжником подальших отаких от злочинів і злодіянь, можна, можна сказати. Щодо виставки, що ви там робили? Що представляли? Я так розумію, що ви також щось із своєї творчості, напевне, там представляли. Що саме?
Так, в мене було, можна сказати, три ролі. Перше, я приймала безпосередню участь у виставці. Там було кілька моїх робіт, кілька моїх живописів роздрукованих, замальовки з метро харківського, харківських будинків трошечки. Ще я мала виступ свій музичний. Я виконала дві своїх пісні і мала виступ із Софією Баскаковою. В неї була своя частина, в мене своя.
З Дахи-Брахи.
З Дахтріо.
З Дахтріо, точніше, так, так.
Дахтріо, так, так, так.
Угу.
І в нас між двома виступами була така спільна народна пісня, яку ми разом заспівали.
Ой, здорово, слухайте.
Так.
От а, я навіть, навіть не уявляю, які у вас відчуття після виступу з так, такою професіоналкою.
Дуже, дуже, та, дуже великі відчуття і почуття, і спогади. Дуже об'ємно це все сталося зі мною. Як ви можете побачити, те, що і виставка, і виступ, і, скажу більше, ми показали документальний фільм, ігрово-документальний, який зняли підлітки від голосів дітей. Він теж був продемонстрований, і я якби була в обговоренні про цей фільм.
Угу. «Голоси дітей» – це громадська організація, яка також, фонд, точніше, «Голоси дітей», яка в тому числі займається і, ну, допомогою, підтримкою дітей, які постраждали і від війни, і від е, депортації, і так далі. А фільм знятий дітьми, а також, якими, от, ну, я так розумію, з одного боку переживають в Україні наслідки взагалі війну, так? І ті, хто був депортований і повернувся.
Депортованих, наскільки я знаю, не було. Були діти, які пережили окупацію вже під час повномасштабного вторгнення. Трошки про цей проєкт. Це «Голоси дітей» організовують такі резиденції для підлітків, для того, щоб можна було через арт-терапію показати свою творчість і свій досвід, повзаємодіяти з різними спеціалістами.
Угу.
Це і про візуальне мистецтво, і про музику, і театр, і кіно. Ось, я приймала участь у кінорезиденції, це був двадцять четвертий рік, з Марисією Нікітюк, це режисерка, вона курувала наш процес.
Була тут у студії, між іншим, так, так, да.
Та, ух ти, класно.
Вона приїздила з своїми фільмами, ну, з одним точно, рік двадцять третій, мабуть, а?
Яніна. Яніна був фільм у ДК «Артерії», я пам'ятаю, показували у Харкові.
Е, інший був фільм, да, в іншому місці, він був в, в іншому арт-просторі.
Так? Ага.
Ну, це не важливо, головне, що, да, що багато у нас, багато людей, слава Богу, у нас буває гостей е, чудових.
Вона була тут.
Е, а яку пісню ви разом з Софією виконували, до речі?
Це народна пісня, на, на жаль, я не знаю назви. Е, ось, е, наскільки я розумію, це е, північно-східний регіон. Ну, власне, звідки я і звідки Софія, бо Софія з Харкова. Тому це була пісня.
А можна вас попросити трішечки наспівати цю пісню?
Ну, я спробую. <laughs> Боже, Софія. Володар, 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 очиняй ворота, очиняй ворота, їде конь сирота, їде конь сирота, ще й малеє дитя, ще й малеє дитя.
Ох, як здорово. Ну, я, до речі, дуже вдячний, між іншим, звукорежисерові, який <laughs> відразу, Алику Яхно, який відразу так зреагував. Я сподіваюся, що все, все нормально було, класно.
Все було чудово, так.
Додав таких от такого відголосу, можна сказати, здорово прозвучало. Ну, просто так.
Ну, це було зовсім по-іншому, бо ми були в дуеті, і в нас були різні партії.
Ну, тут студія все ж таки так.
Е...
Зовсім, звісно, різна і атмосфера, і ситуація, само собою.
Але і так, і так чудово.
Ну, здорово. Як, скажіть, будь ласка, сприймали чилійці? Ну, я розумію, що там, от ви сказали, директорка самого цього музею була, де виставка відкрилася, напевне, там ще був хтось, представники, да, з Чилі, якихось організацій, мабуть, просто чилійці, не знаю.
Е, та, було доволі таки багато людей, були е, представники дипломатії, е, представники посольств різних країн.
Угу.
Е, чесно кажучи, моя кураторка, психологиня з «Голосів дітей», е, настільки були всі вражені цими подіями, що підходили, віталися, переказували свої почуття, і вона мені потім розказувала, що вона не могла запам'ятати весь цей список країн, які були присутні там, тому та, було дуже, дуже приємно, що були люди різні, і дипломати, і, і е, люди мистецтва, і просто громадські діячі з Чилі, тому ми якби охопили такий великий шмат <laughs> суспільства.
Я знаю, і знаю, що ще одна була дівчина з вами, яка в Донецьку жила, мабуть, да, зараз, я так розумію. Ну, сподіваюсь дуже, що вона виїхала, Марта її звати.
Так, Марта, вона з Донецька, і вона приїхала, якщо я не помиляюся, у квітні цього року, коли їй виповнилося вісімнадцять років, вона зробила власне рішення таке.
Угу. Вирвалася тільки от в квітні, да, зараз? Угу.
Так, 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 це було в цьому році.
Ух. А що, вона також співала чи щось інше робила там на, на відкритій виставці цієї?
Ні, в нас, е, в нас була велика задача, щоб були голоси дітей, власне, щоб діти могли розказати своїми словами свою історію.
Угу.
І якби мені здається, що це одна з місій була цього проєкту, щоб про е, війну в Україні і Україну розказували не, не тільки політики офіційними тезами, а це робили звичайні люди і тим більше діти.
Угу.
Тому ми з Мартою разом приймали участь у двох дискусіях. І доповню, крім відкриття виставки у музеї, в нас також була передподія у канадському посольстві. Це було, був показ трьох короткометражних фільмів. Фільму, в якому я приймала участь, «Генерація», така назва, І два, дві анімації «сто днів у Маріуполі» і наче одноіменний «Немає дітей, є люди». Ось, це було за день до відкриття самої виставки. Тому так, ми з Мартою приймали участь у обговоренні і якби ділилися своїм досвідом з дитячого бачення.
Угу. А під час дискусії які питання вам ставили? Що цікавило?
Е, питань як таких не було. Е, ми мали просто вільну розмову. Е, на жаль, треба було все ж таки мати обговорення публічне з людьми з залу, але ми говорили, власне, свої думки просто на сцені.
Угу.
Тому, та, підіймали тези, що таке бути дитиною. Наприклад, я е, постав у воюючій країні, та, в Україні.
У воюючій країні мається на увазі, звісно, так? Угу.
Е, я, власне, казала про те, що бути дитиною в Україні – це бути дорослим зарано. Тому що, ну, в нас, власне, немає цього часу на дитинство, на забавки. Ми стикаємося з тими проблемами, які роблять з нас дорослих. Тому ця, ця теза звучала.
Угу. А слухайте, а ви виходить, що коли повномасштабне вторгнення розпочалося, ви ж ще ж в школі вчилися, навчалися.
Так, так.
А ви їздили з Харкова чи ні?
Ні, я була тут.
А як, дозвольте запитати, ви от переживали і переживаєте всі ці події, які відбуваються?
Дуже по-різному ти адаптуєшся, вже скоро буде четвертий рік, тому е, по-різному. На початку ти е, бий або біжи, я прийняла тактику бий. Е, я намагалася зробити все одразу на одному місці тут. Потім воно хви, хвилями, інколи ти е, відчував безпомічність, інколи тебе накатувало, що ти не розумієш, що буде далі. Але я, я лишаюся, бо я вважаю це правильним робити тут.
Ну, я ще розумію, що вам, звісно, величезну підтримку мистецтво надає і можливість пережити всі ці події.
Це правда, і воно підтримує мене, а я підтримую його, бо, е, напевно, вся діяльність, яка в мене зараз є, це про мистецтво. Я е, організовую події, я приймаю участь у подіях, тому я вважаю важливим робити мистецтво тут.
А ви якось в тому, що робите, тобто в віршах, піснях, от ви сказали, що замальовки, між іншим, робите таке. Я бачив в, на сторінці «Голосів дітей» є такі візитівки і а, відео, як ви в метро буквально їдете, да, замальовуєте <laughs> людей.
Та, та-та-та.
А, відображаєте війну, події війни?
На жаль, або на щастя, та. Ну, е, на жаль, тому що війни не мало б бути. Не мало бути на цих замальовках війни, а на щастя, бо вона має бути задокументована. І Так. І через, через візуальний спосіб, через картини, напевно, навіть більше, і через музику трохи менше я трохи відходжу якби з іншої сторони на це все дивлюся, але вона йде таким лейтмотивом, на жаль, через моє мистецтво.
На жаль, так. Не знаєте, виставку планують повозити потім іншими країнами світу, а то, може, і в Україну завести?
Було обговорення, що вже навіть були пропозиції вести в інші країни. Якщо я не помиляюся, була думка повести її у Францію і в Іспанію, це точно.
Угу.
Ось, а далі, ну, це залежить від Гогольфесту і Владислава Троїцького. Подивимося.
Ну, сподіваюсь, що е, якомога більше країн її побачать, бо дійсно мета вкрай важлива і актуальна, щоб всі за межами України насамперед чули голоси дітей, та й у нас також в Україні повинно, щоб ми не забували, не, а знаєте, щоб ці голоси не затиралися, так би мовити. А от така вона, Анна Коваленко, моя гостя сьогоднішня, гостя програми вечірнього прямого етеру радіо «Накипіло», учасниця проєкту «Немає, немає дітей, є люди», який а, тільки от розпочав роботу, а, ну, два тижні як майже розпочав роботу в столиці Чилі Сантьяго де Чилі, буде працювати до кінця листопада. Ну, а окрім того, Анна зараз навчається в Харківській академії дизайну та мистецтва за фахом архітектури і пише музику, вірші ще і малює. А зараз ми зробимо невеличку музичну паузу, повернемося після неї до розмови, а пауза у нас буде якраз пов'язана з нашою другою половиною сьогоднішнього етеру. Дочекайтеся.